Вітаю тебе! Подивись на небо. Здається, воно зовсім близько. Тільки простягнути руку і доторкнутися до сонця або місяця. Ну а якщо залізти на верхівку високого дерева, то зовсім опинишся поряд з ним. Але це насправді не так. Сонце, місяць і зірки дуже далеко від нас. Це великі планети, до яких потрібно летіти на космічному кораблі. На ось такому. Пропоную сьогодні зробити з конструктора справжню космічну ракету. Складати космічну ракету будемо за цією схемою. Приготуй конструктор. 25 великих деталей на 8 отворів і 7 цеглинок на 4 отвори. Якщо кольорів таких не знайдеться, приготуй те, що є. Приготувалися. І починаємо з першого етапу. Складаємо реактивний двигун. Складаємо конструктор деталі ось таким чином. Зверху у нас велика деталь, знизу маленька. Ось таким чином. Повинно вийти 4 штучки. Виставляємо готові деталі таким чином, щоб поставити корпус ракети. І одна деталь про запас. Залиш, я поясню, навіщо. Трішки пізніше. Так, далі у нас другий етап. 10 цеглинок, 8 отворів на 8 отворів. Складаємо корпус вертикально і горизонтально, щоб корпус у нас вийшов міцний. Складаємо ці дві частини ось таким чином, хрестиком. Якщо у тебе, як у мене, ось так ворушаться, з'єднай ці деталі посередині однією цеглинкою. Ось так. Далі у нас йде кабіна космонавтів. Посередині, з боків. Це такий головний обтічник космічної ракети. І три маленькі деталі наостанок, посерединки.
Летальний апарат, Космічна ракета готова. Знаю, і у тебе вийшла така сама. Дякую тобі. До зустрічі і до побачення!